Друзі, чому влада економить на наших військових? От подивіться відео військового, я прокоментую.
Я вот понять не могу, почему русаки столько платят бабок своим мобикам, а у нас никакой подъемной программы нет. У меня амуниция вся куплена. Ну, я не буду говорить, что не выдают, выдают.
Угу. Якщо ти хочеш люкс варіант, це зрозуміло.
Но... <laughs> Не-не-не-не, это так не работает. Э, Каждому роду войск необходима э, вот своя снаряга для, да, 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 для выполнения задач.
Специфічно.
И, ну, не получается, что общевойсковой, типа, подходит всем. Ну, ну, не получается так, что если ты хочешь, чтобы было удобно, чтобы твоя спина не страдала, ну, керамику там прикупить, все дела, то это стоит бабок.
Угу. Угу. Скільки?
Ну, цены выросли, на самом деле.
Ну, плюс-мінус. сто сто п'ятдесят тисяч.
Чтобы одеться еще,
Угу. Як тобі зручно?
ну, двести хватило.
двісті.
Да.
Подивилися, так? Дуже цікаво, тому що дійсно чомусь влада економить. <clears throat> Наші вороги не економлять на мобіках, як він каже. А на наших воїнах наша ж влада, наша так звана влада, економить. І я хотів сьогодні підняти питання з приводу навіть форми. Це елементарна річ, але форма – це те, що військовий на війні має носити щоденно і багато хто щоночно, сутки. Вона має бути підігнана, вона має бути якісна, вона має бути носка і таке інше. А яким чином це, це досягається? Я вам скажу, от американці роблять форму на десятки років. Тобто вони не міняють свою форму десятки років. Вона виходить одного стандарту, так, і десятки років вона одна, стандарт один. Військовим це подобається, бо якби не подобалося, то щось би переробляли. От. І плюс вона якісна, носка і таке інше. Чому? <clears throat> Підхід такий. Тобто в Америці підходять так. Матеріал, фурнітура, якість пошиття і все інше. На, на максимумі все робиться. Для того, щоб військовий почував себе комфортно. Тому що це не якась там вихідна форма, це не одяг, який там вдівається раз на місяць, це круглі сутки.
І дивіться, яка ситуація. Можливо зробити фабрику пошиття військової форми і зробити її державною структурою, яку можливо було перевіряти. Тобто це не десятки підприємств, там не сотні ФОПів, товок, а просто одна фабрика. Назвати її фабрика по пошиттю військової е- форми. І все. І не буде жодних проблем у нас. Ну, жодних проблем не буде. Все буде добре. Але, на жаль, цього не роблять. Чому це не роблять? Тому що це невигідно. Тому що потрібно всіх обдурити, потрібно заробити е, на бюджеті, потрібно обдурити навіть е, турків. Розумієте? Вони турків навіть обдурили. Тобто дурити, мутити, е, заробляти. Е, і а страдає хто? Фірми? Ні, страдають військові, тому що їм в цьому ходити лахмітті, розумієте? І не тільки це. Тому проблем, друзі, дуже і дуже-дуже багато. Потрібно це обговорювати і потрібно піднімати ці питання.